Всі на цій планеті чогось хочуть. Кожен, хто приходить у цей світ, прагне чогось. Усі хочуть величі. Усі хочуть досконалості. Але питання в тому, через що ви готові пройти, щоб отримати це. У всього є своя ціна. Чим ви готові пожертвувати? Якщо це не ваше бачення, якщо це не робить вас по-справжньому живим і виразним, краще кидайте це раніше, ніж пізніше. Але якщо ви знаєте, що це правильно для вас, то стійкість – це все. Здатність бути стійким до своїх мрій. Продовжувати йти вперед, коли є боротьба, випробування, хаос, розчарування, біль, гнів, збентеження. Коли все це є, а ви продовжуєте йти вперед. Ви знаєте, що будете успішною людиною. Це здатність бути достатньо оптимістичним, щоб знати, що важкі часи пройдуть. Цього разу все зміниться. Ви знайдете спосіб. Ви будете слідувати своїй правді і продовжувати йти за своїми мріями. Неважливо, буря чи ніч, ви будете продовжувати свій шлях, і кожна невдала спроба – це ще один крок вперед. Де є воля, там є і спосіб. Якщо у вас є повітря в легенях, то у вас не повинно бути виправдань. Це просто питання перспективи. Ви будете або вівцею, або левом, нападником і здобувачем. Але якщо ви хочете сидіти там і плакати, стогнати і скиглити весь час про те, чому ви не можете, ви так і залишитеся сидіти на тій лавці з невдахами. Встань і зроби щось. Люди, які виграють, діють, а люди, які програють, лише базікають про плани. Ви можете виграти, якщо вирішите навчитися тому, що вам потрібно робити, а потім візьмете і зробите це. Така реальність, але ніхто не хоче її визнавати, тому що визнання цього означає, що ви повинні взяти на себе відповідальність за те, де ви зараз знаходитесь. І ви повинні сказати: я знаходжуся там, де знаходжуся зараз, тому що я нічого не робив, щоб це змінити. І знаєте що? Це жахливо боляче. Але як тільки ви приймете цю істину, ви зможете йти вперед з діями, необхідними для того, щоб привести вас туди, куди ви хочете. Дисциплінуйте своє тіло, звільніть свій розум, вставайте раніше. Прагніть до цього, і ви станете тією людиною, якою хочете бути. І ви стаєте такою людиною, приймаючи одне маленьке рішення щодня. Якщо ви хочете від життя більшого, важливо мати позитивний настрій і розвивати в собі стійкий менталітет. Саме це я намагаюся робити в телеграм-каналі «Сила слова». Кожен день я публікую контент, який надихає, мотивує, а також має користь для вашого саморозвитку. Переходьте і підписуйтесь.